Вода все ще за графіком. Чому досі неможливо відновити цілодобове водопостачання у Чернівцях? Позеленіла річка. У соцмережах люди поширюють відео, на якому видно, як Дністром мігрує велика масна зелена пляма. Що кажуть експерти? Справляється удвічі швидше, аніж стара ручна техніка. Як комунальна жужа косить газони у спальних районах Чернівців.
Вода все ще за графіком. Чому досі неможливо відновити цілодобове водопостачання у Чернівцях? Воду в оселі містян нині подають за графіком. Все тому, що річка Прут забруднена, пояснюють у водоканалі. У гірських районах вже майже місяць почасти зливи. Ось так нині виглядає річка Прут. Рівень води тут значно підвищився, а ще в десятки разів збільшилась мутність та забрудненість. Гідрологи кажуть, така ситуація може тривати ще до десяти днів. Схожа ситуація й у сусідніх регіонах, кажуть експерти.
Результатом відключення води ми вбачаємо забруднення завислими речовинами, які потрапили туди в результаті проходження паводкових вод і, відповідно, змиву, з, змиву ґрунтів. Тому якоїсь небезпеки немає. Це, скажімо так, планова вимушений захід відключення від водопостачання для зменшення навантаження на очисні споруди водоканалу.
Очисним спорудам водоканалу зараз непросто впоратися із забрудненою водою, зауважує гендиректор комунальної установи Андрій Колесник. Тож наразі відновлення стабільного водозабору з Прута неможливе.
По-перше, хочу сказати, що вода – це є і система водопостачання, це складні гідротехнічні споруди. Якщо ми, наприклад, говоримо, що вода буде з'являтися з дев'ятнадцятої години, то орієнтовно вона буде з'являтися, де ми починаємо подавати десь з сімнадцятої тридцяти, а вода може там плюс-мінус годину з'являтися. Крім того, кожне включення-виключення насосів – це певна е, дисбаланс в систему, це певний, е, хоч невеликий гідроудар в систему.
На сучасні споруди та оновлення існуючих систем потрібні гроші.
Для здійснення реконструкції це сотні мільйонів коштів, на які на сьогоднішній день водоканал рухається щодо її реалізації. Але це займе певний період часу. Тому першочергово, якщо в нас трапляються такі ситуації, то ми не можемо відповідно до вимог по якості води подавати її в місто.
з даної річки.
Ну, якщо ми це зробимо, ми можемо зупинити на дуже-дуже довгий тривалий час наш цей водозабір.
Нині у Чернівцях змушені подавати воду за графіком. Сьогодні її планують включати з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, а завтра у вівторок вода з кранів тектиме лише з сьомої до десятої ранку та з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Щоправда, очікувати живицю хвилина у хвилину не варто.
В теперішній ситуації так, воно дійсно аргументовано, тому і воно і виключено. А так просто якісь неаргументовані виключення, бо там е, викид води є і прориви, то це треба ліквідувати одразу і вже.
Воно, звичайно, доставляє деякі, деякий дискомфорт, але ж ми розуміємо, що це ж не просто так. Є причини і попереджають завчасно. В Чернівцях є групи, де пишуть, що от буде планове відключення води, запасаємося водою, і, в принципі, все добре.
Щоб повернути цілодобову подачу, працівники водоканалу збільшать забір з Дністра. Це, зазначають, має певні ризики, бо центральний водогін не готовий до навантаження, він застарілий. У міській раді також розпочала роботу спеціальна комісія, яка має пропрацювати варіант забору води із підземних сховищ.
Для того, щоб прийняти рішення про терміновий початок капітального ремонту сифону. Це дозволить нам при завершенні робіт саме з підземного водозабору додатково отримувати там до восьми тисяч кубів на добу води і мінімізувати ризики. В це буде в район, вони подають в район гравітону, Фастівська гравітон.
Доки ситуація у річках та на водогоні не покращилася, чернівчан закликають щоденно робити запаси води. Якщо потрібен підвіз, телефонувати за номером п'ятдесят чотири сімдесят три п'ятдесят чотири. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Позеленіла вода. У соцмережах люди поширюють відео, на якому видно, як Дністром мігрує велика масна зелена пляма. Що кажуть експерти? Це відео буковинці обговорювали усі вихідні. Його поширювали по усіх соцмережах. Видно, що вода у річці Дністер стала яскраво зеленого кольору. Команда Сі чотири вирішила розібратися, у чому причина, тож звернулись до басейнового управління водних ресурсів. Ми побачили, як фахівці якраз перевіряли проби води з місцевих водойм. Так, фахівці лабораторії завдяки техніці та реагентам перевіряють якість живиці. За словами Григорія Кікарчука, таке позеленіння – це явище, яке відбувається майже щороку. Причина очевидна, зауважує – висока температура води та цвітіння водоростей, які фарбують річку у такий незвичний колір.
Там не настільки все критично і небезпечно, як може виглядати. Цвітіння води спостерігається досить часто, да, і там погіршується якість води. Ну, сказати, щоб щось там критичне відбувається, то ні. Купатися там, звичайно, не варто. Ну, це навіть візуально видно, тут і дослідження треба проводити. Я думаю, що Кожна людина з здоровим глуздом бачить, що точно купатись там не варто.
Загалом ситуація на річках та водоймах області стабільна, підсумовує Григорій Кикарчук, а якість води залишається на одному з найвищих рівнів по усій Україні. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. У неділю двадцять п'ятого червня відбулися прощання із воїнами, які поклали життя, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Євгена Дубняка в останню дорогу провели в селі Рідківці. Із солдатом Ярославом Невірянським попрощалися у селі Росошани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Служба безпеки України викрила ще одинадцятьох інтернет-агітаторів, які поширювали прокремлівську пропаганду в Україні. У Києві контрозвідники ес бе у викрили мешканця столиці, який закликав до союзу із Росією. Для масового поширення такої ідеї він створив та особисто адміністрував декілька груп у Фейсбуці, Телеграмі та Вайбері. А у Миколаєві повідомлено про підозру клірику місцевого храму У Пе Це Ем Пе. За даними слідства, він публічно закликав вірян релігійної громади підтримати російських окупантів у війні проти України. Російських агітаторів ес бе у викрила і затримала також у Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Зловмисники у різних соцмережах вихваляли вище військово-політичне керівництво ер еф і дискредитували українських захисників. За усіма викритими фактами тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Знову активізувалися порушники кордону. Минулими вихідними як на українсько-румунській, так і на українсько-молдовській ділянці державного рубежу прикордонники затримали понад два десятки ухилянтів. Чоловіки, які не мають бажання проходити службу в українському війську, намагалися перетнути державний кордон і транспортом, і пішки. Та їх виявили правоохоронці. Загалом затримали двадцять одного правопорушника, на кожного складено адмінпротоколи.
Прибирає тротуари, сипле пісок, а зараз косить траву. Як чернівецька комунальна жужа з оновленими зубками підстригає газони міста. За кермом залюбленої комунальниками жужи її єдиний водій-оператор Ярослав Корощак. Майже рік він у тандемі з малою машинкою доглядають за вулицями міста.
Приучалися, машина рідкісна, таких машин нема. Вивчали, в інтернеті дивилися, як все, як обслуговувати, як робити. Звісно, зручніше, на машині зручніше, чим, чим з віником.
У містосервісі зазначають, косіння жужею вигідніше, швидше та якісніше, аніж старими мотокосами та тримерами.
Ту територію, яку зараз ми обслуговуємо, зокрема зелені зони, То для їх разового покосу ми зазвичай використовували чотири працівники з мотокосами, які по часу справлялися з роботою десь орієнтовно до чотирьох тижнів. Наша жужа зараз дає можливість виконати таку, такий об'єм робіт орієнтовно десь сім, шість-сім робочих днів.
Роман Никифорук зізнається, у майбутньому планують розширити автопарк підприємства ще кількома новенькими данськими автомобілями, як ця «Жужа». Максим Берник, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Одні побили та викинули з вікна п'ятого поверху, інші безжально розстріляли. Правоохоронці розслідують одразу два факти жорстокого поводження із тваринами. Бездиханне цуценя знайшли діти в одному із дворів на бульварі Героїв Крут. Щеня знали мешканці, його підгодовували, а малеча любила з ним гратися. Так зазначають у дописі групи району. Коли знайшли хвостика, одразу звернулися до ветеринарів та правоохоронців. Лікарі встановили, що у тварини безліч гематом, поламані ребра та вибиті зуби. Як з'ясували поліцейські, над цуценям жорстоко поглумилися та викинули з вікна п'ятого поверху. Ще одна жахаюча історія трапилась у селі Горішні Шерівці. Там невідомі розстріляли двох собак на подвір'ї вісімдесятирічної пенсіонерки. Власниця собак проживає сама і, як пояснила поліціянтам, почула гавкіт і хотіла вийти на подвір'я, але вслід пролунали постріли, на двір так не вийшла. Згодом знайшла собак уже неживих.
За даними фактами, поліцейські розпочали кримінальні провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Наразі проводяться всі необхідні процесуальні дії з метою встановлення всіх обставин злочинів та притягнення порушників до відповідальності. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Стане безпечніше. У Волоківській громаді відкрили поліцейську станцію. Відтепер про спокій та безпеку семи тисяч громадян Волоківської тергромади дбатиме поліцейський офіцер Андрій Кучуряну.
Дуже було якісне навчання поліцейського офіцера громади. Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень, покращення, щоб наша громада була спокійна. І будемо працювати по гаслу «Я тут, щоб захищати, слухати та допомагати».
Нова поліцейська станція запрацювала у селі Валя Кузьмина. Її відкрили у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Поліція є партнером, в першу чергу, партнером для наших громад.
І саме головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю». Я впевнений, що найближчим часом завдяки таким крокам ми фактично зробимо сто відсотків сучасних поліцейських станцій по всій області.
Приміщенням та необхідними умовами для виконання завдань забезпечила місцева влада, а для офіцера придбали службовий автомобіль.
Ефект в роботі поліцейського офіцера громади вже відчутний. Він вже працює певний час, ми бачимо його на території. Він працює на профілактику, він працює на упередження злочинів, він допомагає в дорожньому русі, він допомагає службі справ сім'ї з сім'ями, які опинилися в складних умовах.
Під щоденним захистом капітана поліції Андрія Кучуряну перебуватимуть жителі чотирьох сіл – Волока, Валя Кузьмина, Грушівка та Круп'янське.
Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень.
Головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю».
Правоохоронці зауважують, будуть орієнтуватись на законні потреби громади та оперативне розв'язання потреб на території обслуговування. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У заблокувала діяльність злочинного угрупування, яке займалося рекетом на Львівщині. Зокрема, задокументовано, що зловмисники вимагали від одного із військових щомісячно сплачувати їм дві тисячі доларів за вигадану заборгованість. Співробітники ес бе у затримали злочинного лідера під час отримання чергового траншу данини. Встановлено, що кримінальник спрямовував гроші на поповнення злочинної каси, яку контролювали злодії в законі. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників угрупування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Як протидіяти домашньому насильству? У Чернівцях презентували фільм «Поруш тишу». Про це варто говорити, аби насамперед допомогти собі. Це головна теза кінострічки, яку днями показали у Чернівцях. На прем'єру фільму «Поруш тишу» зібралося чимало містян та вимушених переселенців. Про це кіно, кажуть, чули та не сподівалися, зізнаються, що побачать і почують те, що так сильно відгукується у сучасних реаліях життя. Фільм розповідає про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на рівень домашнього насильства та на його форми. Крім того, у документальній стрічці висвітлена тема надання допомоги постраждалим від насильства, пов'язаного з війною, зокрема сексуального.
Даний фільм відображає загалом систему тих сервісів допомоги і підтримки, яку можуть отримати люди, які стикнулися загалом із гендерно зумовленим насильством. Зокрема, мова йде і про домашнє насильство. На жаль, Воно присутнє в українських родинах і в умовах війни. Тож показ даного фільму є дуже важливим для людей з розумінням того, що сервіси підтримки є, по допомогу варто звертатись і ніхто не залишений на призва-, на призволяще.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. За час повномасштабної війни чимало українців зіштовхнулися з великою кількістю переживань та моральних травм. Та кожен реагує на стресові ситуації по-своєму. Для цього в Україні створюють безоплатні сервіси та організації, які надають психологічну підтримку населенню. Команда Сі чотири вирішила опитати містян та дізнатися, чи зверталися вони хоч раз за допомогою до спеціалістів.
Саме мої родичі і я не зверталися, але я думаю, що саме для переселенців, біженців це надзвичайно важливо.
Ми самі психологи. <laughs> Ми справляємося, тому що наш психолог Ісус Христос. І Він допомагає нам все преодоліти і мати радість незалежно ні від чого.
Ні, не звертались.
Ні, я вон тих дітей, бачите, виховую і вчу їх малювати. Це моя робота. А психічний стан у мене нормальний.
Психологічної ні.
Це важливо, я не звертався, бо я, ну, виходить, не було ніяких таких ситуацій, якщо мені було потрібно, але для, для деяких людей це є важливо.
Кожен із нас може відчувати тривогу, страх та моральний біль. Усі ми можемо почуватися некомфортно, втрачати впевненість, конфліктувати та переживати. Але найважливіше, пояснюють психологи, знати, як допомогти собі. Тому радять не залишатися на самоті з проблемою та самим собою. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Грибний сезон на Буковині. У гірських районах місцеві все частіше вирушають на тихе полювання. Натхненні шукачі вибираються до мальовничих лісів, щоб знайти смачні та корисні грибочки. І у спеку, і у зливу прогулянка лісом для грибників завжди перетворюється на цікаву та результативну пригоду. Серед шуму листя та аромату свіжої землі розмаїття лісових скарбів вражає. Лисички, козарики, голубінки та, звісно, королівські білі гриби. Ці дари природи, зібрані власноруч, здатні перетворити звичайну страву у гастрономічні шедеври, адже наїдкам вони надають особливого аромату та смаку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А з дощ є, сина. Вот тут оце. І ще тут того, да. Красавчик. Молодець.